Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як подолати негативний внутрішній діалог, який впливає на нашу самооцінку. Що таке внутрішній діалог? Це думки, які постійно прокручуються у нашій голові. Саме з них формується наше ставлення до себе та світу навколо. Внутрішній діалог може бути нашим найбільшим союзником або, навпаки, головним критиком. Деколи ми навіть не помічаємо, як говоримо із собою різко, невпевнено, часом навіть жорстко. Наприклад, я все зіпсував, я не заслуговую на це, у мене ніколи нічого не виходить. Знайомо, правда? Як виникає негативний внутрішній діалог? Джерел дуже багато. Це можуть бути слова батьків у дитинстві, сувора критика в школі, образливий досвід у дорослому житті або навіть постійне порівняння себе з іншими в соцмережах. Наш мозок вбирає ці фрази як губка, і з часом ми починаємо вірити у них, наче це абсолютна правда. Як негативний внутрішній діалог впливає на самооцінку? Коли постійно чуєш у голові «я невдаха», «я зробив погано», починаєш сумніватися у собі, втрачається впевненість, і навіть дрібні невдачі здаються жахливо великими. Низька самооцінка заважає діяти, ми боїмося пробувати нове, висловлювати свої думки чи приймати рішення. Але усе це можна змінити. Крок перший. Сумнівайтеся у негативних думках. Не кожна думка, що виникає у нашій голові, є істина. Ставимо собі питання, на чому ґрунтується ця думка? Які докази в мене є? Я би сказав це хорошому другові у схожій ситуації? Часто з'ясовується, що наш внутрішній критик перебільшує та спотворює реальність. Крок другий. Замініть негативні твердження на реалістичні чи підтримуючі. Наприклад, я нічого не вмію на я ще вчуся і маю право на помилки. У мене не вийде на я спробую і зроблю все можливе. Інші кращі за мене на я унікальний і це моя сила. Навіть якщо спочатку це здається дивним чи нещирим, з часом такі фрази допоможуть змінити ставлення до себе. Крок третій. Турбота про себе. Будьмо добрішими до себе. Дозволяємо собі відпочивати, хвалити себе навіть за маленькі досягнення. Дбаємо про тіло та емоційний стан.
Крок четвертий. Порівнюємо себе тільки із собою минулим. Порівняння з іншими не має сенсу. У кожного своя історія, шлях. Набагато чесніше і корисніше дивитися, як змінився я за цей рік, що навчився, які риси у собі вдосконалив. Крок п'ятий. Практикуємо усвідомленість, дихальні практики або навіть просто хвилина тиші допоможуть помітити, відокремити власні думки від реальності. Крок шостий. Оточуємо себе підтримкою. Спілкуємося з тими, хто бачить в нас потенціал, хто вірить в нас, хто може підбадьорити в складну хвилину. Не соромимося просити підтримки. Це нормально. Крок сьомий. Зверніться до спеціаліста, якщо відчуваєте потребу. Психолог або психотерапевт може допомогти розібратися із причинами низької самооцінки, а також навчити ефективних технік роботи з власними думками. І головне, ви не зобов'язані бути ідеальними. Помилки – це досвід, а не ознака невдахи. Крок за кроком ваш внутрішній діалог стане вашою силою, а не прірвою сумнівів. Нехай голос підтримки всередині стане впевненішим і сильнішим щодня. Пам'ятайте, ваша цінність не потребує жодних доказів.